Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні хочу запропонувати не рецепт, а просто показати, поділитися тим, як я готую капустяну начинку до млинців, до вареників, до будь-яких пиріжків. Для цього нам знадобиться квашена капуста, яку я просто легенько промила в воді і віджала. Цибулина, морквина. Ось тут в мене відварене м'ясо, шматок яловичини і свинячі ребра. Очищ-, очищені свинячі ребра, тільки м'ясо. Тобто м'ясо комбіноване, яловичина і свинина. Можете взяти будь-яке м'ясо. Може бути курка, може бути одна свинина, будь-що. Гілочка тим'яну для аромату, спеції. Спеції берете ваші улюблені, які ви любите, якими ви користуєтеся повсякдень, до яких смаків ви привикли. І олія для смаження, звичайно, дрібка солі. Як завжди, починаю з цибулі. Цибулю я люблю в усіх фаршах добре протушковану, м'яку, солоденьку і соковиту. Нарізаю довільними шматочками. Тому що потім, коли вона протушкується, я її перемелю разом з м'ясом. Чи на м'ясорубці, чи на блендері. Вже починаю розігрівати сковорідку. Вливаю невелику кількість олії і викладаю тушкуватися. Відразу додаю дрібку солі. І далі, коли цибуля трохи обсмажиться, додам цукор. Додаю чайну ложку цукру. Далі натираю моркву. І саме час для моркви. Накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Коли морква вже обм'якла, цибуля стала рум'яненькою, додаю трішки води. Продовжую тушкувати на невеликому вогні. М'ясо нарізаю невеликими шматочками. І спробую перебити в блендері. Побачу, що получиться.
Навіть непогано получилося. Ідеально перебилося м'ясо. Цибуля вже готова з морквою. Гарна, м'яка, добре протушкована. Блендер не ховаю, він мені ще потрібен буде. Я переб'ю моркву з цибулею, а в каструлю відправляю капусту. Наливаю олію і викладаю всю капусту. Накриваю кришкою і тушкую до м'якого стану. В блендер викладаю цибулю з морквою і перебиваю. Викладаю в посуду. Час від часу капусту перемішую, якщо треба, додаю трішки води. До цибулі з морквою викладаю м'ясний фарш, перемелене м'ясо. Додаю сіль, спеції. Спеції додам до капусти. До капусти кладу пару гілочок тим'яна. Капуста чудово протушкувалася, м'яка, тушкована. Гарячу капусту викладаю в посуду і даю охолонути. Капуста в мене добре охолола. Викладаю на доску. Січу на менші шматочки, щоб довга капуста не тягнулася, нарізаємо її дрібними шматочками. Просто ось так січу ножем, подрібнюю і знову відправляю в миску. До капусти викладаю м'ясний фарш і все добре перемішую. Обов'язково пробую на смак, додаю сіль, перець. І ви також заправляйте відповідно вашого смаку. І начинка для млинців, для пиріжків, для вареників готова. І ось така чудова, смачна, як кажуть італійці, сапоріта. Начинка в мене получилась. Сапоріта – це значить багата смаком, добре приправлена. Готуйте, печіть пироги, робіть млинці, вареники, пиріжки. Начинка дуже смачна. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.